Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з каховської карми для РФ. ЗМІ повідомляють, що паводок на Росії змив кілька мостів у селах і обвалив насипну дамбу в Томську. Також є повідомлення, що до Кургану наближається колосальний обсяг води і що до міста залишилося 10 кілометрів. Незважаючи на те, що для Росії це справжня проблема, цей паводок і його наслідки, для російських пропагандистів це не основна тема. А все чому? А все тому, що на Росії є так зване напівбожество на цій московській імперії – очільник московської хунти Путін. Сьогодні російські пропагандисти гучно повідомляють про те, що в Тагільській школі номер 32 на партії, за якій сидів Путін, за якою Путін відвідував цю школу у лютому цього року, з'явилася пам'ятна табличка. Щодо цієї пам'ятної таблички, ось вона так виглядає. І що цікаво, що сьогодні тагільські чиновники вишикувались в чергу заради того, щоб сфотографуватися за партою Путіна. Є декілька фотографій, такі задоволені російські чиновники посміхаються. І ви знаєте, звісно, без емоцій це не можна коментувати, але це такі російські реалії. Для абсолютної більшості росіян, для тотальної, Путін є вождем, таким напівбожеством. І російські чиновники, я навіть сумнівів не маю, що вони з радістю такою в душі, таким відчуттям щастя внутрішнього сідали за цю парту, за якою сидів Путін, і фотографувалися. А тим часом російські пропагандисти розповідають про те, що начебто російська окупаційна армія воює в Україні вже з французькою. Репортер пише про те, що Збройні сили РФ буцімто завдали удару по французьким військовим у Слов'янську. Повідомляється, що начебто перша сотня військовослужбовців 3-го піхотного полку французького іноземного легіону прибула до Слов'янську 11 квітня у розташування 54-ї окремої механізованої бригади. І начебто саме по місцю розташування першої сотні французьких військових був нанесений удар. Росіяни в це вірять, тому що вони хочуть вірити в те, чому б хотіли бачити правду. Недарма російські пропагандисти, ще починаючи з початку масштабного вторгнення, коли все пішло не за планом, коли провалився так званий путінський бліцкриг, розповідали, що начебто російська окупаційна армія воює не з українською армією, а начебто воює з НАТО та все інше. Ну і зараз такі новини, вони очікувані, особливо на тлі заяв президента Франції Макрона. Ще щодо новин російських реалій, це повідомлення видання «Московський час» про те, що російські нафтовики не змогли перезапустити 2/3 постраждалих від дронів НПЗ.
На жаль, частину запустили, але 2/3 не змогли. Очікуємо додаткових новин. Хотілося б на цьому фоні, на тлі цієї новини, повідомити заяву нашого міністра закордонних справ Кулеби, який відреагував на прохання не бити по НПЗ на Росії. Кулеба не бачить зв'язку між ударами по російським нафтопереробним заводам та можливими проблемами на світовому енергетичному ринку, а також закликає надати Україні ППО. Це чітко, ясно і зрозуміло. Кожен виживає як може, і Україна, вона відкидає усі ці заклики, занепокоєння, глибоку стурбованість, прохання та все інше. Україна і далі буде продовжувати бити по російським НПЗ, по іншим об'єктах енергоструктури, по тій причині, що Україна відповідає, це самооборона. А Кремль використовує ці об'єкти для того, щоб забезпечувати пальним російську окупаційну армію і ту ж авіацію, яка бомбить українські мирні міста, і танки, бронетехніку. Крім того, Кремль заробляє гроші від продажу енергоресурсів, продажу, насамперед, мова йде про бензин, про дизельне пальне, інші нафтопродукти, тому це цілком законні військові цілі. Ситуація на фронті зараз, як ми знаємо, складна. Негативно впливає, на жаль, і погода, тому що тепло, хоча сьогодні вже дощ був такий рясний, але окупанти зараз, зважаючи на такі погодні умови, мають можливість здійснювати не лише м'ясні штурми, а вже механізовано м'ясні штурми. Тому ситуація напружена. І, звісно, Україна потребує допомоги, потребує підтримки від західних партнерів. Ми знаємо, що зараз в США вирішується питання щодо надання Україні великого пакету допомоги. Питання зараз активно стоїть щодо допомоги Ізраїлю. І на цьому тлі піднімається питання щодо допомоги Україні. Поки ніяких новин немає, є заклики, є такі потенційно добрі повідомлення, але очікуємо реальних рішень, а не лише закликів, не лише гучних заяв. Тим не менш, є добрі новини щодо допомоги від наших європейських партнерів. ЗМІ повідомляють, що Нідерланди додатково виділять 4,4 мільярди євро на військову підтримку України. Мова йде про виділення цієї додаткової допомоги до тієї, що вже запланована на наступних 2 роки, на 2024-2026 роки. Є заява і від Норвегії про те, що Норвегія обіцяє Україні літаки-винищувачі F-16 із найновішим озброєнням, і що ці літаки зможуть бити за лінію фронту. Тобто мова йде не про старі модифікації літаків, а про те, що Норвегія дійсно дасть Україні, надасть сучасні винищувачі F-16, винищувачі сучасних модифікацій з найновішим озброєнням.
Загалом Україна може отримати десь близько 65 літаків F-16 від країн Європейського Союзу, від країн Північної Європи, а також деяку кількість літаків на запчастини, як донорів. Коаліція дронів. Канада надасть Україні 450 БПЛА Skyranger. Мова йде про передачу Україні цих БПЛА влітку цього року. Очікуємо додаткових новин. Стосовно нашого військово-промислового комплексу, теж є багато новин, багато повідомлень про те, що, зокрема, СБУ модернізувала дрон Sea Baby, який тепер здатний уразити будь-яку ціль у Чорному морі. Остання модифікація цього дрону, вона дозволяє знищувати цілі на дистанції до 1000 кілометрів і при цьому може нести майже тонну вибухівки. Ще ЗМІ повідомляють, причому міжнародні, зокрема Deutsche Welle, що Зеленському показали український аналог ланцета. Наш новий український баражуючий боєприпас уражатиме не лише наземні, а й повітряні цілі. Мова йде про те, що він буде уражати цілі на дистанції 100 плюс кілометрів, швидкість польоту 180 км за годину. І для нас важливо, щоб знищувалися не лише наземні цілі, а й повітряні. Тому що є проблема з російськими безпілотниками типу «Зала», які незрозуміло звідки отримали надсучасну оптику, і є погані новини, на жаль, для нас, починаючи десь з другої половини лютого. Тому терміново зараз шукають якісь рішення, працюють наші інженери над тим, щоб знищувати ці російські безпілотники типу «Зала». Американське агентство Forbes повідомляє, що нові українські дрони ефективно полюють на російську ППО у прифронтовій зоні. Зазначається, що Україна розчищає прифронтову смугу від російської ППО для своїх бомбардувальників. Звісно, Україна готується, знищуються російські системи ППО, є майже щодня добрі новини. Зокрема, якщо підвести підсумки за минулий тиждень, сьогодні є статистика від армії дронів, то було знищено 6 систем ППО, 4 РСЗВ, 15 САУ. Навіть не за тиждень, а за 6 днів. Вже розпочався серійний процес виробництва наших дронів, аналогів ланцетів. Мова йде не лише про цей дрон, який показали Зеленському, мова йде і про наш РАМ-10. Щодо нього я знімав окремий випуск на каналі Бучко Володимир Коментарі. Ще є повідомлення щодо успіхів нашого ВПК, це те, що в Україні розробили аналоги радянських протитанкових та протипіхотних мін. Характеристики цих мін не розкриваються, але є різні міни. Така відмінність від радянських – це те, що корпус не металевий, а пластиковий. Ну, можливо, що це навіть краще, тому що міни важать менше. Ще щодо новин, не нашого ВПК, а загалом нашої країни, нашої енергетичної безпеки, відповідно економічної і загалом соціально-економічної.
На Хмельницькій атомній електростанції стартував проект з будівництва енергоблоків номер 5 та 6. Після завершення будівництва цих двох нових енергоблоків Хмельницька АЕС буде потужніша за Запорізьку. І, що важливо, ці енергоблоки будуються по американським технологіям компанії Westinghouse. Таким чином, ми, зважаючи на ці атаки, на наслідки цих терористичних атак по наших об'єктах енергоінфраструктури, Україна здійснює певні заходи. Є у нас плани щодо того, щоб енергетику робити більш такою розсередженою, щоб вона не була концентрованою. Роботи в цьому плані ведуться. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль гучно повідомив і назвав недоцільним перенаправлення коштів із телемарафону на Збройні сили. Шмигаль аргументував свою позицію тим, що це питання національної безпеки. Я хочу зауважити, що останніми днями дуже багато повідомлень у наших засобах масової інформації, заяв експертів про те, що буцімто потрібно закрити телемарафон, а кошти, які на нього виділяються, перенаправити на Збройні Сили України. Щодо цього я скажу свою думку, що телемарафон має працювати, що має бути єдина така інформаційна політика під час повномасштабного вторгнення, що це питання нашої інформаційної безпеки, нашої безпеки країни загалом. Тому що у нас, на жаль, телеканали і провідні ЗМІ належать, скажімо, прямо олігархам. Ми знаємо, що олігархи можуть по-різному діяти, що вони можуть і розхитувати ситуацію в середній країні, вони можуть займатися різними політичними іграми, незважаючи ні на що. Їм то втрачати особливо немає чого. Їх діти, родини вже давно на Заході, капітали давно в офшорах, і вони можуть гратися в політику. Крім того, є у нас, на жаль, ще до сих пір не вичищена і п'ята колона, хоча ведеться активна робота нашими спецслужбами. У нас багато різних проблем, є робота і Кремля, є робота щодо дезінформації, щодо розхитування ситуації в країні. Робота, вона планомірно ведеться кремлівськими спецслужбами. Тому питання того, щоб телемарафон і далі працював, це питання, підкреслюю, нашої національної безпеки. Безумовно, тут немає сумніву, і тому він має працювати. Це моя особиста суб'єктивна думка. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.